Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Естонія посилює охорону кордону. І у зв'язку з цим на ка пе пе Нарва поставлені спеціальні засоби для забезпечення безпеки щодо проникнення через міст, який з'єднує Івангород і Нарву, місто в Естонії, небажаного транспорту, тобто того транспорту, який не пройшов контроль, прорив з озброєних осіб, прорив мігрантів, які хочуть проникнути на територію Європейського Союзу, і властиву організацію цих проникнень завжди займається як Білорусія, так і Росія, завжди займається влада для того, щоб використовувати прохачів притулку в Європі як зброю, тому що антиіммігрантські настрої в Європі міцнішають, бо Європа хоче сильнішої руки, сильнішого захисту кордону. Це очевидно, тому що є ворог, чіткий, зрозумілий ворог, який провадить війну на терені Європи, провадить криваву війну, демонстративно криваву, вбиваючи мирне населення, рівняючи з землею міста, викрадаючи дітей, вбиваючи жінок. І така війна лякає, тому європейці прагнуть мати сильний кордон з таким варваром, яким є, і агресором, яким є Росія. Мати забезпечення безпеки у власному помешканні, що не вірветься хтось, не позбавить можливості спокійно мешкати у власному домі тих європейців, які не дбають про безпеку, а хочуть, щоб за цю безпеку подбали їхні національні держави і безпосередньо Європейський Союз. І дбає Естонія зараз, забезпечуючи утруднене проникнення ка пе пе Нарва для всіх. Ну, звичайно, для кого для всіх? Для тих, хто мешкає в Івангороді, тобто в Росії, які надалі виношують плани приєднання цієї території до Російської імперії, до російської тюрми народів, які надалі хочуть бачити Естонію як частину колишньої імперії, і все роблять для того, щоб вона такою частиною імперії стала. Навіть якщо вони при цьому роблять вигляд, що вони не проти існування незалежної країни Естонія, бо колись і Путін заявляв, що він не проти існування незалежної країни Україна. Багато що змінилося. І тому забезпечення безпеки на кордоні, властиво, одна з найболючіших, найм'якших точок проникнення для Росії до Європейського Союзу міст між на річці Нарва, між Нарвою і Івангородом, забезпечується. І окрім автомобільної частини мосту, де посилюється забезпечення безпеки, ще й пішохідна забезпечується не менш агресивним чином. І це правильно. Я абсолютно вважаю, що це було даремно відкладено в таку довгу шухляду попередньо. І зараз Естонія надолужує втрачений час. І дуже добре, що вона встигає перед головною атакою Росії, яка готується атакою емігрантів, атакою живою силою проти Європейського Союзу через ворота до Є С, які є на мості між Івангородом і Нарвою. Ну і звичайно, що ці заходи стали реакцією Естонії на те, що відбувалося на кордоні Польщі з Білорусією, Латвії, Литви, Естонії на кордоні. І звісно, це буде продовжитися в подальшому як частина забезпечення безпеки кордонів Європейського Союзу. Дякую всім вам, шановні, за перегляди, за відгуки.
За співпрацю з каналом, дякую за підтримку, за підтримку питаннями передовсім. Впевнений, що за допомогою вас, шановні глядачі, канал буде ставати все кращим і потужнішим. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!